Доброго дня. Сьогодні у нас 21 травня. І я тут виїхав на один точок, бо вчора ми не доробили, обробляли пробіотиком Ентерномін. Ентерномін якось так, це цей, що в Україні виробляється. Мені передали на 900 сімей, так що я все обробив 3 рази. Але один точок вчора не зробили, бо тому що ми не могли сюди заїхати. То я сьогодні приїхав сюди, щоб його зробити. Нарешті погода, бо тиждень був дощ, сніг падав. Все вчора менше, більше бджілки літали, але сьогодні в нас, бачимо, літають повним ходом і носять пилок. Пилок, перший день пилку у нас був 9 числа. 9 травня це перший день пилку, який я бачив. Вони буквально його поносили, може, день-два, потім погода спортилася. Але я бачу, вже сьогодні носять. Є і жовтий пилок з верби, але білого не бачу. Оці дерева, як бачимо навколо цієї тополі, то воно вже якраз та погода, як була погана, воно все відійшло. І також скунси не дають жити знову. Майже на кожному ярді ця зараза є. Ну окей, що я зараз роблю, бо у нас було, ми вчора настрої було. То було досить швидко. Зараз я це все відкриваю і вже включу, як я обробляю. І так. І обробляю. Можна би було такий на плечі, але це якраз бачу повні корпус бджолів. Протеїнові підкормки вже з'їли майже все.
Можна би було і на плечі, але це якраз отакі банки. Їх якраз стає точно на два точки, то я купив собі таких два. Маю на увазі на один точок. І мені так добре. І не треба той рюкзак з собою на плечах носити. Це мені, я казав, кажу, передали з України. Це є, я купив його тут, в Канаді, але він приїхав з України. Він приїхав з України. Я минулого року попробував. Мені дуже сильно сподобалося. Вроді, та помогло, бо був точок, який йшов нікуди. І після обробки справи дуже гарно поліпшилися. А тут так сталося, що зі мною зв'язалися. Чи воно відео йде? Йде. Що він є тут. І мені вислали повністю на цілу пасіку, щоб 3 рази обробити. І також моєму знайомому вислали також, щоб обробити його бджоли. Як хтось хоче, бо я знаю, є деякі пасічники з українські, які тут живуть в Канаді. Як хтось хоче попробувати, пишіть мені в коментарі, або пишіть мені в цей месенджер, або куди там. Я дам координати, кого можна це тут придбати. Зараз на кінці бачимо, всі сім'ї виглядають одинаково. На кінці відкриємо один, подивимося, що там робиться. А, ще, до речі, хотів запитати, бо я знаю, в Україні люди більше це використовують, чи почали використовувати, наскільки я чув.
У мене ще лишилося трошки. І мені цікаво, чи можна його просто, ми завтра будемо їхати бджоли годувати. Чи можна просто то змішати з водою, яка маю на увазі з сиропом, і додати до сиропу, щоб воно не пропадало. То можеш зберігати, але треба зберігати в холодильнику. У мене лишилося 20 літрів, то трошки накладно. Ну, як хтось знає, чи може, чи не може, пишіть. Я думаю, що може. Я думаю, що я так чи так додам. І буде видно. Ну, чекаємо, щоб я це доробив до кінця, і ми останній блок подивимося, що там робиться. Окей, зараз ми цілий точок оброблений, ну, крім цих 4. Ми зараз відкриємо одну-дві сім'ї, подивимося, як результат. Цей точок був, їм дався раз сиропу навесні в пакетах, як я показував, якого абсолютно не треба було робити, бо кормів було досить багато. Це таке, їм це не пошкодило. Далі їм далося рамка з пергою, 1,5 паунди, приблизно кілограм, трошки менше як кілограм протеїнової підкормки. І потім по другому колу знову їм далося рамка з пергою і знову 1,5 паунда, та якби 3 паунди разом, то виходить приблизно 1,5 кілограма, трошки більше, плюс-мінус, протеїнової підкормки. І зараз подивимося, як вони виглядають. Бджоли трошки злосні, бо тому що комусь сподобає, немає значення, яка порода, аби їх зверху відкрити і зверху полити водою. Цим препаратом маю на увазі. І таке, то трошки літають, але нічого страшного. Бачимо повністю повний корпус бджоли. Зразу будемо дивитися. Перший ознак, якщо ви дивитеся на сім'ю, що вони будують віск, це означає гарна сім'я, здорова сім'я, їй нічого не бракує. Зараз може бути запитання: о, як гарно, здорова, на що ти даєш той пробіотик? Мої відводки не дуже так собі перезимували. Ну і я думаю, що у них проблеми були якісь з отравою, чи може щось вони, чи падь вони попали, чи що, я не знаю. Ну, проблеми з желудком. І тому я вирішив дати на цілу пасіку. І по-другому, я так, чим далі воно йде, і я бачу, що Люди почали використовувати і вроді воно працює. Я думаю, що воно шкоди абсолютно ніякої не робить. А як плюс воно може оздоровити, профілактика для кишкового тракту бджоли, це зовсім не зашкодить. Тим більше в нашому кліматі з довгими зимами навесні обробили, в зиму обробили, кишечник бджоли здоровий, і вона повинна зимувати ліпше. Це не реклама, я <laughs> з того нічого не маю з цього препарату. Але це я говорю, завжди стараюся говорити правду, і та не завжди стараюся, завжди говорю правду. Ніколи нічого. Пропало, то пропало, я сказав, не пропало, то не пропало. Ось, не розумію тих людей, які щось не договорюють, щось скривають, або я не є прихильник такої справи. Це був мед, це друга рамка. Це був мед, ми його почихали, його бджоли вибрали, але ще, ну, комірки файно почищені, буде тут матка сіяти. Це є друга рамка. Перша рамка у нас ще є мед. Полоски ще є. Це полоски від кліща на основі амітразу. Бачимо, тут вже розплід. Розплід і повністю, я не знаю, камера передасть, не передасть. Файно, все, повністю ціла рамка засіяна личинка, вже личинка в різних стадіях. Також тут бачимо розплід на виході і все засіяно. Тут бачимо розплід також на виході буде, бо вже починається лупитися і матка засіває по-новому.
Тож бачимо тут розплід, він вже скоро лущитися починає і засіває матку. Треба їм давати сиропу. Будете казати, як я знаю, пилок вони то несуть, але нектару ніякого там немає. Бачимо, всі кутики, все сухе. Якщо все сухе, бджола голодна. І буде призупинятися яйцекладка, а ми цього абсолютно як не хочемо. Така сама ситуація. Тут лущиться розплід, засіяно і личинка. Ну і така ситуація тут. Бачимо. Тут все яйка. Бджола вилупила, її засіяно. Бачимо, тут трошки, та мало що, сиропу є. Можна сказати, що немає. Бачимо також така сама ситуація. Розплід і личинка. Ну тут камера, що я буду показувати, як воно, напевно, не передасть. Матки не надибав. Вона може вже така сім'я, як ця, вона вже матка буде йти в перший корпус сіяти. Оця рамка пергова, була пергова. Вони повністю все вибрали і вона також готується під засів матки. То в нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять рамок розплоду. 5 рамок розплоду, це дуже добре. Ну це мед. Ми його почихаємо, аби бджоли його забрали.
І назад. Наприклад, от, ну це я сьогодні не буду робити. От така сім'я, як ця, ми бачимо, тут є 5 рамок розплоду, 3 рамки меду і 2 порожні, які бджоли підготували, щоб матка сіяла. Що я зроблю, як я прийду сюди? Я б ці 2 порожні рамки набрав сироп і все. Але я думаю, що коли ми прийдемо, то ці вже 2 рамки порожні будуть засіяні, і ось ця рамка з медом буде порожня також. То ми таким сильним сім'ям, як це, будемо давати рамкову годівницю. А якщо би це було сьогодні, я би просто, отак як я зробив, почихав один мед і ці дві рамки набрав сироп. Я це так роблю, дехто скаже, це дуже багато роботи. Але повірте мені, воно працює і воно не так багато і більше роботи. Є троє людей, ми двоє працюємо, третій помічник. Просто я роблю ревізію. У нас двоє хлопців робить ревізію, один хлопець просто підготовує всі рамки, ми зробили ревізію, він все заклав, що туди треба, і на тому кінець. Даю трохи на кришку, вони звідти з неї заберуть і все. Бачимо, тут така сама ситуація. Я тільки витягну, може, рамку одну, я не буду робити повністю, знов розбирати гніздо. Тому що це без... Не ми як приходимо, ми сюди прийдемо, я подивлюся на цю рамку, на цю рамку і все. І це мені все скаже про сім'ю, чи їм треба давати їсти, чи не треба.
Це був мед, який хлопці почухали, бо мене минулого разу тут не було на цім точку. Напевно, якісь інші справи мав. Бджоли їх забрали і рамка готується під розплід. Це наступна все личинка на різних стадіях. З двох сторін. Наступний йде печатаний розплід. Тут мед. Ну, ця трошки ліпше по кормах. Але немає значення, скільки в них є меду, їм потрібна вода, їм потрібен нектар, їм потрібно щось мокре. Вони на меді далеко не заїдуть. Вони на меді не пропаде сім'я, але вона розвиватися не буде, їм треба волога. Ось чому дається сироп. Дається сироп ріденький. Зараз я даю 50 на 50, а пізніше я буду давати менше. Я буду давати десь, напевно, 60 води, 40 сироп, 40, 60 води, 40 цукру. Тому що їм, так як я казав, їм не треба, це їм просто для... Бо в нас зараз почнеться трошки кульбаба, там все деякі квіти. То такий підтримувачий взяток, при якому ще треба деякі точки підгодовувати. Потім це все закінчується і перед початком ріпаку у нас так є добрих 2-3 тижні. Абсолютно глухо, ноль, нічого немає. Пилок трошки приходить, а нектару немає абсолютно. То їх треба інтенсивно підгодувати, то ми їм даємо такий ріденький сироп. На тому дякую. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки. І обов'язково дивимося відео до кінця, хоча я це сказав вже в кінці відео. Тому що є відео, я виставляю, і дуже багато різних запитань, в яких я у відео відповів, але люди що роблять? Перемотують, перемотують. Треба дивитися до кінця. І обов'язково лайк і підписка. До побачення.